Також і згадує сьогодні про Україну. Він каже, що війна в Україні не давала б мені спати на пляжі, як любив робити Байден. Я б придумав би якісь схеми, як зупинити війну. Схему він на даному етапі, от на твою думку, придумав чи не придумав? Я додам ще одну інформацію, яка була опублікована в Financial Times 2 дні тому, 28 квітня. Вона хоч і не нова, але, як на мене, цікава. Там є посилання на наших депутатів, вони їх цитують, і мовиться про те, що європейці і Україна дуже побоюються виходу Дональда Трампа з переговорного процесу. До 30 квітня він не отримав того результату, який хотів, повне припинення вогню. Хоча Кіт Келлог, ти слушно говориш, це ж ретрансляція думки Трампа. Нам не треба там якесь тимчасове, це абсурд. Нам треба повне припинення вогню. То Трамп не оголосив про те, що він вийшов із переговорів, хоча європейці і українці дуже цього бояться, так пише Financial Times. Але, як на мене, боїться і Росія, тому що вчора відбулося засідання Радбезу Організації Об'єднаних Націй. Я бачив багато поширеної інформації, яка стосується позиції Росії. Вона є продовженням позиції, яку оголошували в Кремлі попередні 2-3 дні. Ну, спочатку Шойгу в інтерв'ю ТАСС, потім Лавров в інтерв'ю ТАСС і не лише ТАССу. А потім навіть Патрушев давав коментарі, ну він таке там про море в основному говорить, він же ж радник по морю у нас, так? У них, перепрошую, у них. І Небензя в ООН продовжив цю риторику. Він каже, ми готові до переговорів, нема питань, ми не будемо лише припиняти стріляти. Для нас це не новина. Ми знали, ну, чудово, я, наприклад, ми з тобою і там з колегами зразу обговорювали, якщо Путін сяде за стіл переговорів, він не припинить стріляти. Він буде стріляти далі, а далі, але переговори буде вести, да. От скажи мені, будь ласка, чи означає це на сьогоднішній день, що Трамп залишається в переговорах, чи він виходить з переговорів? Чи буде він прихильним до України? Бо це те, що найбільше, як на мене, піклує наших глядачів. Хоча додам, що дуже цікаве опитування було вчора, зараз не пригадаю соціологічну групу, які у цьому опитуванні мовиться, що 90% українців не вірять Трампу. Таке враження, що Трамп ледь чи не наш президент. Розумієш, ми так якось, ну так перекладаємо на нього багато відповідальності за припинення війни, самі, звичайно, багато робимо. Але от ми визначили його винним, знаєш, в усіх зараз бідах. От саме його. Чи справді Трамп готовий вийти з переговорного процесу, чи буде все-таки далі працювати на цьому треку?
Я певну ремарку зроблю якраз щодо цього останнього соціологічного опитування. Це дослідження InfoSapiens на замовлення Нової Європи.
У співпраці з фондом «Відродження». Я нагадаю, фонд «Відродження» – це, <laughs> відповідно, представники пана Сороса. Це не означає, що Інфосапіенс погано зробили свою роботу. Ні, в жодному разі. Просто це можливість для прихильників Трампа одразу вказувати на слід Сороса, і що все це, знову ж таки, фейк-фейк. Ну, це не фейк, бо, знову ж таки, ми розуміємо, що зараз українці дуже болісно бачать зміну риторики з боку Сполучених Штатів від все ж таки принципів надавати допомогу стільки, скільки знадобиться, до, ну, наприклад, обговорення теми там подальшої долі Криму чи ще якихось поступок. Ну, тобто все це так чи інакше, але воно дійсно впливає. Хоча я, чесно кажучи, не впевнений, що ті там 1000 респондентів, опитаних в телефонному режимі, що вони повністю дійсно показали реалії поглядів українців. Тобто щось занадто було, раніше було там близько 44%, ну але тим не менш. Що стосується безпосередньо Трампа і його виходу чи не виходу з перемовного процесу, я думаю, що насправді це невигідно всім. Просто коли Трамп заявляє подібне, все ж таки і його оточення неодноразово, і той же Рубіо, і всі інші, він, по-перше, хоче все ж таки простимулювати сторони до пошуку компромісу саме в фарватері пропозиції самого Доні. Але другий момент – це все ж таки можливість для власного маневру. Тобто він не хоче бути цапом відбувайлом. І, відповідно, він може грюкнути публічно, але здійснити певну еволюцію. Ну, наприклад, все ж таки подовження допомоги Україні. Тільки не під виглядом допомоги, а під виглядом дійсно вже комерційних безпосередньо відносин. Я зверну увагу. Зараз от угода про мінерали, там на завершальній стадії перемовин, є офіційна позиція прем'єра Шмигаля, який заявив, що туди не буде вноситись допомога американська, яка була надана до підписання угоди. А що це означає? Це означає, що наступна допомога буде враховуватись. Тобто ми продовжуємо цю логіку. Тобто таким чином, очевидно, що якраз Трамп розглядає можливість дійсно подальших якраз таких військових там траншів. Ну, але знову ж таки на комерційній основі, щоб все це враховувалось і врешті-решт повністю виконувалась, грубо кажучи, та парадигма в якій і перебуває Трамп, і озвучує там відповідні тези. Я думаю, що, скоріш за все, дійсно є час буквально декілька тижнів для переоцінки ситуації Білим домом. Тобто дадуть можливість реально десь до половини травня. Трамп поїде в Саудівську Аравію, Об'єднані Арабські Емірати, Катар з 13 по 16 травня.
Угу.
І там в тому числі буде обговорюватись питання, наприклад, ціни на нафту. Ми ж прекрасно розуміємо, що це буде одна із основних тем. Окрім нових контрактів, як там нібито Саудівська Аравія там на 100 мільярдів готова купити вже американської зброї, щось якраз на днях проскакувала інформація.
Угу.
Хоча це менше, ніж трильйон, за який раніше Трамп хотів продати свій перший візит. Ну, тим не менш. В цій ситуації, я думаю, що так чи інакше, але от навіть в інтерв'ю ABC Трамп показав, що так, є можливість для маневру саме в бік України. В бік України, та там знову ж таки така невелика критика в бік Зеленського, ну, але тим не менш, головний меседж, що він може дійсно стати більш проукраїнським, але його на це спонукатиме саме Путін. Путін своєю недоговороздатністю. Тобто це максимальний меседж, що так чи інакше, але навіть Путіну вигідніше, аби Сполучені Штати лишалися дійсно в перемовному процесі.
Угу.
Бо це можливість хоча б зберегти нинішній статус-кво. Якщо Штати грюкнуть дверима, то вони повернуться частково на позиції попередньої адміністрації стосовно, що все ж таки треба більше допомагати Україні, якщо порівнювати з нинішнім станом.
Угу.
І, звичайно, це не гратиме жодним чином там Путіну, виходячи з тих цілей, які він хоче досягти. Що стосується безпосередньо росіян, те, що вони озвучують зараз, і той же Небензя, до речі, теж цікавий момент, Небензя фактично назвав фейком слова Путіна про атаки на цивільних, відповідно, в Сумах та Кривому Розі. Я коли це послухав на засіданні, відповідно, Радбезу ООН, я думаю, боже, ну вже ж до такого, чи Небензя не знає конкретних заяв Путіна, чи це знову ж таки їхня інформаційна стратегія така. Ну, тим не менш.
Угу.
Цілком зрозуміло, що росіяни дають сигнал. Вони хочуть двосторонніх перемовин, але двосторонніх перемовин для повернення до стамбульського формату, до тих перемовин, які були, плюс, звичайно, ці територіальні реалії, те, що все вже пережовано, всі ці пункти. Таким чином вони показують, що навіть той компроміс, який їм пропонував Трамп, а ми ж розуміємо, що ті умови, які пропонував Трамп, ну вони реально мали дуже сильний крен в бік Росії. Але все рівно і це росіянам не підходить. Тоді питання, а про що ж тоді спілкувалися 4 рази Віткофф з Путіним? Про Рюриковичів? Про кого? Про Леніна? Ну, тобто питання риторичне.